Жили-були у дитячому садочку веселі й дружні діти. Кожен з них мав свої улюблені іграшки, за якими доглядали і з якими гралися кожен день. Але одного разу у їхньому садочку з'явився новий хлопчик на ім'я Петрик. Петрик був дуже сором'язливим і не знав, як підійти до інших дітей. Першого дня в дитячому садочку всі дітки з радістю привітали його і запросили гратися. Але Петрик сховався за стіну і не хотів гратися з іншими. Діти зрозуміли, що Петрику треба допомогти побороти страхи, і почали спілкуватися з ним ще більше. Дітки почали запрошувати Петрика до своїх ігор і ділитися своїми іграшками. Вони весело проводили час разом і допомагали новому другу відкритися і спілкуватися. Поступово хлопчик перестав бути сором'язливим і став дуже щасливим, що в нього з'явилися нові друзі. Так діти виявили, що дружба – це коли ти готовий допомогти і підтримати іншого, коли він потребує цього. Вони зрозуміли, що дружба – це дуже важливий момент у житті кожного. Тож пам'ятайте, що дружба – це чарівний подарунок, який потрібно оберігати, шанувати і ділитися ним з іншими. І коли ви дружите, світ стає яскравішим і щасливішим для всіх нас.